На одному з доручень, пам'ятаєте, ми говорили про наше перевезення. Вільнянське, Московка там дійсно запустилось, люди подякували. Але на сьогоднішній день у нас триста дев'яносто дев'ять звернень саме на друге місце – це інші маршрути і питання до управління. Новомиколаївка, Веселий Гай. Маршруту немає. Пільговий проїзд. Деякі перевізники просто знехтують законом України і кажуть, не будемо вас перевозити в тому числі. Чому так?
Що стосується Новомиколаївки, Веселого Гаю, ми відпрацювали з благодійною організацією. Вони проводять тендер на сьогодні і планують безкоштовні перевезення, тому що ну, там внаслідок військових дій перевізник там на сьогодні не знаходиться і не може виконувати.
За два роки нічого не змінилося. Я розумію, що війна, розумію, що є проблеми, але там живуть люди. Є такі населені пункти, де вони також мають, мають заїхати. В Оріхов їздять у нас? Їздять. Перевізник. Їздить. І не один раз. А в інші населені, Новомиколаївка, Веселий Гай, Новогригорівка, не їздять, бо там війна. В Оріхові він теж війна. Проаналізуємо стан роботи управління, передивимось всіх перевізників, перевізників точніше. І у разі потреби просто-напросто, якщо вони не погоджуються їздити і забезпечити виконання закону, саме безоплатний проїзд як пенсіонерів там і іншої категорії, У Б Д і так далі. Тоді буде питання і до перевізників.